Відкритий розум і внутрішня алхімія на шляху. Я хочу почати з вислову з відомої всім праці герметиків Кібаліон, де сказано: істинно мудрі, усвідомлюючи природу Всесвіту, використовують закон проти закону, вище проти нижчого, та за допомогою мистецтва алхімії перетворюють небажане на цінне. Що ж може допомогти кожному з нас діяти як істинно мудрі, щоб піднятися від нижчих щаблів еволюційного шляху до вібрацій вищих? На мій погляд, можна відповісти лише одним словом – розум. Але тут же постає питання, який розум? Заглиблюючись у різні теософські джерела і в першу чергу в твори Олени Петрівни Блаватської, ми зустрічаємо чимало найменувань поняття розум. Зокрема, в томі першому таємної доктрини ми читаємо: розум є найменування, дане сукупності станів свідомості, згрупованих під такими визначеннями, як думка, воля та почуття. Під час глибокого сну мислення припиняється на фізичному плані та пам'ять зупиняється. Таким чином, на цей час розум не існує, бо орган, через який его виявляє своє мислення і пам'ять на матеріальному плані, тимчасово перестав діяти. Олена Петрівна далі продовжує. Протягом довгої ночі відпочинку, яка іменується пралая, коли все життя розчинилося, всесвітній розум залишається як постійна можливість розумової діяльності або так само, як та абстрактна та абсолютна думка, конкретним і відносним проявом якої є розум. З'явилося уточнене поняття розуму як такого, а саме всесвітній розум, про який Олена Петрівна пише, що це вищий розум, абсолютний розум, один з атрибутів Бога або абсолюту, або самостійна сутність, яка розглядається як розумна першопричина устрою світу.
Це розум, який спроектував Всесвіт, розум, який визначив поняття релігії, філософії і езотерики. Якщо тоді він спроектував Всесвіт, то й отримав назву, мабуть, за це всесвітній розум. Досліджуючи далі поняття розуму, знову звернемося до вчення герметиків, які пишуть: розум можна перетворювати, трансмутувати, так само, як метали і елементи з одного стану в інший, від градації до градації, від умови до умови, від полюсу до полюсу, від вібрації до вібрації. Справжнє герметичне перетворення є мистецтвом розуму. От саме для нас дуже потрібна якраз така трансмутація, тому що справжнє значення життя відоме лише вищим сутностям, великим вчителям людства. Зокрема, учитель Кутхумі в листі п'ятдесят сім пише: розум, що присутній нашим дхіан-коганам, є здібність, яка належить лише проявленим чи одухотвореним істотам, якби не проникна, чи вірніше невидима, не була матеріальність їхньої істоти. Розум потребує необхідності мислення. Щоб мислити, ми повинні мати уявлення. Ми не нахиляємо голови до землі перед таємницею розуму, підкреслює Кутхумі, бо ми проникли в неї багато століть назад. На сьогодні ми ще не проникли в цю таємницю з вами. Для абсолютної більшості з нас ще просто не прийшов час. Він прослідковується у далекому майбутньому, коли ми зможемо почати пізнавати свою монаду. Поки що вона нам недоступна, затверджує чи стверджує Олена Петрівна Блаватська. На цьому етапі розвитку енергія монади була б убивчою для наших непідготовлених провідників. Дуже вже вона високочастотна. Але Олена Петрівна дає нам надію, підкреслює, що це буде можливо лише з розвитком манасу, п'ятого принципу.
Також це не є долею еволюційного закону, що п'ятий принцип Манас отримав свій повний розвиток раніше за п'яте коло. Всі подібні передчасно розвинені розуми на духовному плані у нашій расі є анормальними. Вони самі ті, кого ми називаємо людьми п'ятого кола. Навіть у майбутній сьомій расі, наприкінці цього четвертого кола, тоді як наші чотири нижчі принципи будуть цілком розвинені, принцип манасу буде розвинений лише пропорційно. Після заглиблення у зміст сказаного стає зрозумілим, що Олена Петрівна добре знала і відчувала, що зараз, на даному етапі еволюційного розвитку, людині потрібні більш прості, більш доступні поняття розуму, які наближені до неї. В статті «Окультизм проти окультних наук» вона пише: шлях до мудрості вселенського розуму лежить через все людство, без відмінності рас, кольору шкіри, релігії і суспільного положення. Таким чином, на мій погляд, рухаючись, як і пропонують нам істинно мудрі, від вищого до нижчого, ми торкаємося тих підпланів ментального плану людини, де вже можна уявити місце знаходження променю вселенського розуму під назвою «Відкритий розум». Поновимо собі в пам'яті модель семи енергетичних тіл людини. І мені здається, якщо ми піднімемо погляд від нижчого принципу фізичне тіло до вищого, п'ятого принципу під назвою каузальне тіло або вищий манас, то відчуємо, що якраз це і є той всепроникливий, неупереджений, творчий, відкритий розум, здібний мати справу з різними множинними проблемами нашого життя. Бо, за словами Джиду Кришнамурті, розум – це дещо цілісне, це інтелект, це емоції, це здатність спостерігати і розрізняти. Це той центр мислення, який говорить «я буду» або «я не буду». Це бажання, це здійснення, зауважує Кришнаджі.
А здійсненню чогось якраз допомагає внутрішня алхімія, перетворення, підсилення свого внутрішнього вогню, за стан якого ми несемо велику відповідальність. Саме тут теософське вчення про самовдосконалення має вирішальне значення. Саме тут повинна розпочинатися та внутрішня алхімія, що відкриває нам доступ до глибших, потужніших енергетичних ресурсів та веде до храму божественної мудрості, який у всіх творах Олени Петрівни Блаватської називаємо вищим я. Вона підказала нам шлях до вищої тріади, до нашої монади, підказала, з чого слід починати, давши нам золоті сходи, які можна назвати інструкцією на алхімічному шляху для сходження. Це чудовий духовний путівник, написаний для тих, хто готовий піднятися від землі до неба, використовуючи всю свою енергійність і силу духу. Олена Петрівна підкреслює, що алхімія має справу з найвищими духовними принципами, тому, власне, прагне осягнути дійсні життєві процеси. Це стосується як матеріальної, так і духовної природи. Алхімія – це мистецтво або шлях, що веде до пізнання кожним свого вищого я. В унісон цьому твердженню говорить Менлі Холл. Він писав: мета алхімії полягає не в тому, щоб зробити щось із нічого, а радше в тому, щоб запліднити та виплекати те насіння, яке вже є. Процеси алхімії насправді не створювати золото, а радше змушувати постійно присутнє насіння золота зростати та процвітати. Цим золотим насінням є лише людина. І коли вона інтенсивно усвідомлює відкритий розум і з'єднується з ним, відкривається мудрість для роботи саме на цьому плані її розвитку.
Відкритий розум – це стан, який допомагає нам зосередитися на одній конкретній проблемі, ситуації чи питанні. Відкритий розум – це найпростіший розум, величний, як саме життя. Це енергія, виконавча сила, що проявляється в різних формах, таких як любов, співчуття, щедрість, співпереживання, щастя, розуміння інших, дбайливе ставлення до навколишнього середовища та багато, багато інших позитивних якостей. Тому Олена Петрівна Блаватська і помістила його на другу сходинку золотих сходів, зразу за доброчинним життям, бо разом з двома наступними чистим серцем і енергійним інтелектом вони утворюють фундамент сходів, забезпечують основу для наступних стадій розвитку людини, для послідовного через розкрите духовне сприйняття сходження до храму божественної мудрості. Згадаймо, як виглядають ці сходинки. А виглядають вони, вони ось так. Перше – доброчинне життя. Друге – відкритий розум. Далі – чисте серце, енергійний інтелект. І завершує цю п'ятірку розкрите духовне сприйняття. Сучасна наука, яка досліджує мозок людини, має на увазі під відкритим розумом повну сприйнятливість до всього, що виникає в голові. Саме в цьому стані до людей приходять найгеніальніші та й найкреативніші думки. Тому вважається великою чеснотою не лише підтримувати його, але постійно розвивати, поглиблювати, вдосконалювати, постійно живити творчою енергією, тому що він може легко стати обумовленим. Національний секретар Теософського товариства в Америці Девід Брюс в своїх коментарях до «Золотих сходів» пише: уникнути обумовлення розуму, процесу, який є природнім і універсальним, потрібні пильність, самосвідомість та відвертість, яка дає нам гнучкість, що є одним з найважливіших критеріїв на алхімічному шляху для сходження.
Гнучкість полягає в тому, щоб бути в потоці життя, перечувати рух еволюції, не затримуватися на старих формах, чого б це не стосувалося, мислення, планів, ідей тощо. Формуванню гнучкості в людині сприяє якраз відкритий розум, який досліджує будь-який постулат, заглиблюється у вивчення різних релігій, наук і філософії, який здатен розпізнавати, що дуже і дуже важливо. Сила відкритого розуму полягає також в тому, що він веде нас до єдності через протилежності і різноманітності, веде до єднання, нероздільності та істини. Він вчить нас дивитися всередину себе, вчить ігнорувати зовнішнє і за допомогою алхімії знаходити такий шлях, який веде до повного вираження своєї інтелектуальної душі та наступного перетворення небажаного в цінне, як наголошують істинно мудрі. Відкритий розум разом з конкретним мають нам допомогти у нашій внутрішній алхімії, одним з плодів якої є чітке почуття солідарності, яке ми маємо з іншими членами людської родини. Це відчуття зв'язку виражено в першій цілі Теософського товариства, яка говорить про всесвітнє братерство людства. Це також висловлено в шостій сходинці золотих сходів Олени Петрівни Блаватської як братерське відчуття до всіх. І на закінчення хочеться сказати, що відкритий розум разом з алхімією внутрішнього перетворення себе усуває будь-які перешкоди на шляху до храму божественної мудрості, тобто до свого вищого я, що і передбачено в еволюційному плані розвитку кожного з нас. Тож прислухаємося до цього. Дякую за увагу!